Рівне, площа Незалежності, на якій у пасхальні дні поставлені писанки різних регіонів, наприклад, писанка регіону Причорномор'я та Приазов'я, писанка регіону Наддніпрянщина, писанка регіону Волинь. Сакури уже відцвітають, як і відцвіли життя наших героїв. Героїв, які загинули за незалежність України, за нашу свободу. Це українці і не тільки. Вічна слава героям. Один із них Сейдж О'Доннелл, хлопець моєї знайомої. Він загинув і був бійцем Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Він народився 26 червня 1998 року у Мельбурні, Австралія, і в нього українське коріння. Хлопець приїхав в Україну, щоб захистити її незалежність, і загинув за неї. Вічна слава героям! Сьогодні ці портрети стоять на площі Незалежності. І сьогодні тут стоять писанки, які символізують життя і відродження, смерть і воскресіння. Смерть ворогам і воскресіння України.